Привіт, з вами Applhak, і в цьому відосі я вам розкажу, як зробити такі іконки в стилі фото віджета на вашому старому або новому iPhone. Все дуже легко. Заходимо в Safari, робимо фотографію, яку ви хочете, розрізаєте рівно на 4 часті. Далі переходите в команди, натискаєте плюсик, далі жест ліній, іконка, початковий, вибрати фото, усі фото. Вибираємо фото от цього тризубця. Вирівнюємо, обрати, готово, назву. Допустимо, тризубець. Так показувати меню. Зараз виходимо. Сходимо в замітки. І я звідси копірую невидимий текст, який я лишу в описанні відео. Ви його скопіюєте і теж зробите.
І
Далі натискаєте на початковий екран, нас перекидає в Safari. Кстати, вибачайте, що шмаркою я чуть-чуть захворів. Далі натискаємо іконку «Поділитись», так як тут все показує. Поділитись на початковий екран. Стираємо цей текст, вставляємо наш невидимий текст, додати. Все, зараз удалюється чорний фон, я робив. Перекидаємо тризубець. Хоп. Переходимо в команди і далі так же само. Все, фото віджет тризубця получився такий собі. Якщо цей відос тобі сподобався або став корисним для тебе, так що ти став лайк, підписуйся на канал, пиши ідею для другого відео і наше слово.